Вітаю вас! Ви на моєму каналі про в'язання. З вами я, Марина. У нас дев'яте січня. За вікном дуже морозно, а в мене така красота. Це дитячі шкарпеточки на вік від нуля до трьох місяців, на ніжку десь приблизно десять сантиметрів. В'язала їх з пуху норки і мохером. Це і ця ниточка, і ця ниточка в два складання. Набирала я дев'яносто шість петель, це втричі більше, ніж потрібно для основного полотна. Потім пров'язала три рядочки і зробила убавочки, пров'язала по три петельки разом. Потім пров'язала п'ятнадцять рядочків лицевої гладі і почала вив'язувати п'яточку з лиц... платочної ув'язки. Потім зробила клин убавочки і завершила, мені здається, так гарно виглядає, також пухом норки. І в кожному рядочку робила убавочки, таке, щоб було заокруглення гарненьке. Так, це мої е, такі, не знаю, кому я їх пристосую, запропоную. А до цих шкарпеточок у мене в плані ще зв'язати шапочку з вушками ведмежачими, таку, як в'яже весь Інстаграм. Е, так, мені здається, буде гарно, але в мене є таке, що пух норки буде до дитячого личка, особливо новонародженої дитинки, буде, ну, щекотати, бо, бо він не колючий такий, але оці ворсинки, вони не дуже приємні до личка. Хочу зв'язати з цієї пряжі верхню шапочку, і всередину в мене є жовтенька пряжа, тоненька, Gazzal Baby Wool або Gazzal Baby Cotton. Подумаю, ще з якої в'язати. Gazzal Baby Cotton в мене блакитного кольору, а Gazzal Baby Wool жовтенького. Потім покажу, що в мене вийшло. А зараз ще хочу вам показати дещо. Це я прибираю. В мене є дві шапочки. Отакі. Брала я пряжу в Аврорі. Така вона пряжа Motanka AURA, сто грам двісті п'ятдесят метрів. Виготовляють, я думаю, на замовлення Аврори з Китаю. Вона дуже приємна на дотик, така м'якусінька, трошки блищить.
Зовсім не колиться. В полотні виглядає рівненько, все гарно. Але оце з однакового тону ниточок, вам видно, і, можливо, не так дуже, як мені, але все ж таки, оцю шапочку мій син вже носить більше місяця, а цю я щойно зв'язала на цьому тижні. Вона навіть ще не випрана, бачите, ще петельки кривенькі. Ем, от, бо вона линяє. Бачите, як змився колір за місяць носіння. Ем, двічі або тричі навіть я її вже прала, бо вони активно граються на вулиці. Так, але взагалом я дуже довольна нею. Не люблю, коли шапка дуже жарка. Люблю, щоб можна було ходити по вулиці з нашими плюсовими температурами. В ній було добре, комфортно. Зараз мінус дванадцять, то вже тепліші шапки моїх дітки вдягають. І не знаю, як виглядає ця маківка з іншого кольору ниточок. Мені чомусь так захотілося зробити, і мені в голові так було воно красиво і гарно, але ну, напишіть мені, будь ласка, чи гарно виглядає поєднання чорного і цей бежевий, ем, такий світло-світло-бежевий колір відтінок. Як воно так виглядає для вас? Розкажу, як я в'язала. Ця шапочка зв'язана петлями скрещеними лицьовими. Виворотні я в'язала звичайним способом, з підворотом, з фіксованим відворотом. Також сто сорок чотири петлі, робила чотири клини, але отака от убавочка, коли посередині виворотня, рядочок виворотніх петель. А цю шапочку я в'язала просто лицьовою гладдю, також з фіксованим відворотом, також сто сорок чотири петлі, але убавочки вже робила трошки інакше. Посередині лицьова йде петелька, і по боках з неї роблю убавочки через кожні два рядочка. Така маківка мені сподобається більше, бо оцей розтягнутий момент, я не знаю, як вам показати на відео, мені не подобається, як він виглядає на голові при одяганні шапочки. Зараз покажу вам на фото. Хочу сказати про цю шапочку. Тут використала один такий секретик від майстрині Яни з каналу Candy Yarn. І це такий магазин пряжі. Тут вона радить при переході від одного кольору до іншого кольору вив'язувати Перший ряд нового кольору лицевими петлями. Я скористалася її порадою, мені сподобалося, як це виглядає в полотні. Не видно, не проглядується скрізь малюнок оці рядочок виворотніх петель іншого кольору. І отак оце виглядає з виворотнього боку. Класно, мені подобається. Давайте подивимося, як це виглядає на голові. А в кадрі тільки моточок, бо це залишок від рукавичок, який вже зв'язала і подарувала своїй подрузі. Я для неї їх створювала. Це пряжа Alize Angora Real сорок плюс. Все залишу в описі або на екрані в відео вставлю. Вона товстенька, гарно тримає форму, після прання не сідає, не скочується, розпушується цей пушок ще більше і заповнює полотні, якщо ви в'яжете ажуром, дірочки. Думаю, гарно підійде до шкарпеток, рукавичок теплих на таку погоду, як зараз, мінус дванадцять і вище. Тому дивіться, далі я вам покажу фото і відео, а вам дякую за перегляди, дякую за коментарі. І також дякую іншим дівчаткам, які продовжують творити такі нелегкі для нашої країни часи. Це мене надихає і дає змогу далі рухатися вперед. Тож я вам бажаю всього гарного, здоров'я, тримаємося, все буде Україна! Пока. На тактильне відчуття ця пряжа не для чутливої шкіри. Вона, як справжня вовняна пряжа, вона колюча. Ще й оці ворсинки на шапку для мене не підходить. І на горловинку светра також буде колотися. Її, я можу її витримувати у рукавичках, на долоні мені комфортно, на зап'ясток також комфортно, але на шапку я, ну, на мій погляд, я не раджу. А, але, можливо, якщо ви зробите якийсь підклад з флісу або якоїсь іншої тканини. Ось що я хотіла сказати.
I'm sorry, baby, I'm sorry.
Too caught up in this.